Згідно закону України про відпустки, дружини військовослужбовців мають право у зручний для них час брати відпустки тоді, коли в чоловіка, наприклад, надається відпустка, і роботодавець не має права відмовити. Тобто, навіть якщо і поза графіком ця відпустка у дружини на інший період, то роботодавець повинен їй надати таку відпустку тоді, коли і чоловік іде у відпустку. Якщо є така можливість, то, звичайно, бажано попередити, тому що і в оплаті праці за час відпустки повинні бути нараховані кошти до початку відпустки. Ну, тобто, звичайно, що не день в день, от я хочу так піти, тому що, щоб дотриматись всіх норм трудового законодавства, бажано б це зробити хоча б трошечки завчасно. Е, да, якщо є е, там довідка про те, що чоловік перебуває в Збройних силах України, потрібно надати. І також, як зазвичай, написати заяву, посилаючись на відповідні норми. Якщо роботодавець відмовляє у наданні такої відпустки, ці особи можуть звертатися до територіальних органів Держпраці із відповідною заявою. Якщо є заява від працівника, то ми тоді виходимо на перевірку. Це якраз є однією з підстав проведення перевірки.